Що робити у випадку виявлення вибухового пристрою чи підозрілого предмету, житомирські рятувальники пояснюють у відеоролику, що створили в управлінні Д С Н С. На відео рекомендації щодо дій населення при надзвичайних ситуаціях у транспорті, в будинку та в адмінбудівлі.
Якщо ви побачили підозрілий предмет у громадському транспорті, опитайте людей, які знаходяться поруч, спробуйте встановити його приналежність. Якщо господар не встановлений, негайно повідомте про знахідку водію. Якщо підозрілий предмет виявлено у під'їзді вашого будинку, опитайте сусідів, можливо, цей предмет належить їм. При відсутності власника негайно повідомте про знахідку у найближче відділення міліції. При знаходженні підозрілого предмета в адміністративній будівлі або установі негайно повідомте про знахідку керівництва цього об'єкту. У всіх перерахованих випадках не чіпайте та не відкривайте знахідку. Зафіксуйте час виявлення підозрілого предмета. Зробіть так, щоб люди відійшли якнайдалі від небезпечного місця. Обов'язково дочекайтеся прибуття оперативно-слідчої групи. Служба порятунку сто один.
Цей ролик вже активно транслюється в соцмережах, електронних ЗМІ та кінотеатрі «Мультиплекс». Також рятувальники розробили відповідні аудіоролики для радіо та листівки для розповсюдження житомирянам. У Д С Н С вважають, що обізнаність жителів нашого міста у зв'язку з загостренням ситуації в Донецькій та Луганській областях дуже важлива. Крім вищевказаних рекомендацій, у разі виявлення підозрілого предмета, негайно повідомляйте про це в службу порятунку за номером сто один, правоохоронні органи за номером сто два та обласний оперативний штаб за номером чотириста сімдесят п'ять сто один.